Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Подивіться у віконечко, настала осінь. Сонечко заховалося за хмаринки. А покажіть, як сонечко ховається за хмаринки. Ось так сонечко ховається за хмарками. А як сонечко виглядає? Ось так виглядає наше сонечко. І що ж воно бачить? Воно бачить, як з дерев опадає листячко. Малята, покажіть, як листячко опадає з дерев на землю. Шу-шу-шу. Шу-шу-шу. Молодці! У вас дуже гарно вийшло. А ще сонечко чує, як вітер дмухає. Малята, покажіть, як дмухає вітер. Ставимо перед собою долоньки і дмухаємо на них. Молодці! А тепер тихенько посидимо з вами і розглянемо ось цей малюнок. Погляньте уважно, що на ньому зображено. Так, це осінній ліс. Наша осінь-чарівниця розфарбувала його дуже-дуже різними кольорами. Скажіть, які кольори ви бачите навколо? Молодці! Червоний, жовтий, помаранчевий, трішки залишилося зеленого. А тепер давайте ми з вами послухаємо пісню про осінь. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цінцірінь, цінцірінь, змовк усюди до весни. Цінцірінь, цінцірінь.
Змовку сюди до весни. Чарівниця осінь завітала до нас і принесла нам ось такі гарні листочки. Малятка, давайте з вами разом пограємося з ними. Кружляють листочки, танцюють, летять, прощаючись з нами, вони шепотять: шу-шу-шу, шу-шу-шу. А давайте тепер ще раз разом зі мною. Кружляють листочки, танцюють, летять, прощаючись з нами, вони шепотять. Шу-шу-шу, шу-шу-шу. Дуже вправно ми гралися з подарунками від осені, з листочками, але на цьому час завершувати. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!